Чи можна самостійно зафарбувати блонд у натуральний відтінок за допомогою пінки або мусу? Ось таке питання я нещодавно отримала. З технічної точки зору, так, це можливо, але давайте розберемося, до чого це може призвести. Як же працюють пінки та мусу? Це засоби поверхневого тонування, які створюють легкий відтінок на волосі, не проникаючи вглиб структури. Їх пігменти закріплюються на верхньому шарі волосся, але через пористість освітленого волосся результат може бути нерівномірним. Кінчики можуть стати темнішими, а прикорнева зона більш світлішою. Чому ж результат нестабільний? Освітлене волосся має пошкоджену кутикулу, тому пігменти не закріплюються глибоко. Відповідно, тонування змивається досить швидко, інколи за 2-3 миття. Однак залишковий пігмент може проникнути у пори, що ускладнить повернення до блонду. Замість чистого відтінку ви можете отримати небажані жовті або зеленуваті тони, які важко видалити. Що ж варто врахувати? Перше – це підбір відтінку. Натуральні кольори часто містять теплі або холодні підтони, які можуть зіграти по-різному на блонді. Друге – це попередня підготовка волосся. Для якісного результату іноді потрібно провести препігментацію, тобто заповнення структури волосся потрібними теплими пігментами, які блонд втратив під час освітлення. Третє – це технічний процес. Освітлене волосся – це пусте полотно. Якщо його неправильно заповнити, воно швидко повернеться до початкового стану або створить нерівномірний ефект. А як же повернення у блонд? Важливо пам'ятати, що навіть тимчасові засоби можуть ускладнити роботу майстра. Доведеться видаляти залишковий пігмент, що займе більше часу, а інколи потребуватиме освітлення повторно. Це додаткове навантаження волосся. Моя професійна рекомендація: якщо хочете перейти з блонду в натуральний відтінок, навіть тимчасово, зверніться до майстра. Тільки професіонал підбере правильний пігмент, підготує волосся, забезпечить рівномірний стійкий результат, без ризиків для здоров'я волосся. Готові до якісних змін? Запишіться на консультацію, і я подбаю про ваш колір.